У Синельниківському районі Дніпропетровщини розширили зону примусової евакуації. Вона стосується дітей, які мають виїжджати разом із батьками чи офіційними опікунами. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Рішення ухвалили під час засідання координаційного штабу, яке відбулося під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби. Він наголосив, що всі державні структури та громади мають працювати злагоджено, аби евакуація проходила швидко, організовано та безпечно, особливо для дітей, людей з інвалідністю та тих, хто не може сам пересуватися. Примусова евакуація охопить понад 1300 дітей із 18 населених пунктів Покровської громади. Серед них села Андріївка, Богодарівка, Братське, Відрадне, Вільне, Водяне, Гай, Добропасове, Левадне, Новоолександрівка, Новоскелювате, Олександрівка, Отріжки, Писанці, Скотувате, Старокасянівське, Чорненкове та селище Покровське. Уперше примусову евакуацію в цьому районі запровадили у квітні 2025 року через постійні обстріли. Відтоді вивезли вже понад 3300 дітей. За словами заступника начальника Дніпропетровської ОВА Владислава Гайваненка, цього вдалося досягти завдяки злагодженій роботі ДСНС, поліції, гуманітарних організацій, медиків, військових та місцевої влади. Після виїзду з небезпечних територій люди отримують підтримку у транзитних центрах, а згодом переселяються у підготовлені місця на більш безпечних територіях. Найближчим часом уряд розгляне новий порядок евакуації, де буде чітко визначено відповідальність координаційного штабу при Мінрегіоні, а також МВС, ДСНС, місцевої влади, Мінсоцполітики та МОЗ.